Буковель – зимова казка України. Там, де небо вкриває гори ніжним сріблом снігу, а серце природи б'ється вічнозеленим ритмом карпатських ялин, розкинувся Буковель – перлина зимового відпочинку, прихисток мрій і натхнення. Кожен ковток повітря тут наповнений свіжістю і свободою, кожен ранок зустрічає м'якими променями, що пробиваються крізь сніжні вершини. Протоптані стежки ведуть туди, де починається пригода. Десятки ідеально підготовлених трас чекають на тих, хто мріє летіти назустріч вітру, слухати шурхіт снігу під лижами чи сноубордом, відчувати, як життя набуває іншого смаку. Інфраструктура створена для комфорту, це про Буковель: готелі, шале, ресторани з ароматом гарячого глінтвейну, розслаблюючі спа – усе для того, аби кожен відпочиваючий відчув себе частиною цієї гармонії. А краєвиди? О, ці краєвиди! Вони полонять серце і залишаються в пам'яті назавжди. Карпатські хребти, що вранці туманяться в серпанку, здаються казковими істотами, які тихо сплять під сніжними ковдрами. Вечори тут сповнені спокоєм, тільки зірки та далекий звук вітру, ніби сама природа шепоче тобі найтепліші слова. Буковель – це не просто курорт, це місце, де оживають мрії, де кожна мить стає частиною великої, чарівної історії про любов до життя, природи і себе. Тут, серед зимової тиші, відчуваєш, що дійсно живеш.